Вітаю, шановна аудиторія. Як і раніше, у нас продовжується боротьба, направлена на протидію онлайн-шахрайству, як одному з найбільш розповсюдженіших видів злочинів, з якими постійно стикаємося як кіберполіція під час своєї професійної діяльності, і інформування населення про актуальні шахрайські схеми є запорукою того, що наші громадяни не будуть потрапляти на ці шахрайські пастки. Сьогодні ми поговоримо про деякі з таких шахрайських схем, і я доведу інформацію стосовно того, як не стати жертвою таких протиправних проявів. В Україні знову активізувалася шахрайська схема, пов'язана з підробкою ку ар-кодів у загальнодоступних місцях. І в даному випадку зловмисники маскують фішингові сайти для того, щоб отримати дані банківських рахунків і для подальшого несанкціонованого доступу до них з виводом грошових коштів на підконтрольні їм рахунки. Шахраї підміняють ку ар-коди на офіційних табличках або в громадських місцях, а громадяни, скануючи такі ку ар-коди, потрапляють на підроблені сайти, що імітують справжні, і, вводячи туди якусь платіжну інформацію, відповідно надають її шахраям. В результаті зловмисники можуть отримати доступ до банківських рахунків з подальшим виведенням всіх грошових коштів, які там розміщені. Найчастіше такі ку ар-коди трапляються в громадських місцях, там, де люди, наприклад, здійснюють оплату за транспорт, або вхід на якісь заходи, або для здійснення тих самих благодійних внесків. Візуально відрізнити такий ку ар-код дуже складно, тому перед тим, як перейти на конкретне посилання, завжди перевіряйте його зміст, тобто на яке саме посилання ви переходите. Візуально відрізнити підроблений ку ар-код від справжнього практично неможливо. Тому завжди перед тим, як вводити платіжні дані, перевіряйте адресу сайту, на який вас привів той чи інший ку ар-код. Щоб уберегтися від даної шахрайської схеми, слід дотримуватися декількох правил. Перш за все, слід уникати сканування ку ар-кодів від випадкових листівок, банерів або е, незрозумілих оголошень. Перед скануванням перевіряйте наклейку з ку ар-кодом на сліди підміни, наприклад, якийсь додатковий шар, або нерівні края, або якийсь змінений шрифт, який не відповідає загальному посту або е, плакату, який ви бачите. Завжди використовуйте функцію попереднього перегляду посилань, які скануються за допомогою цього ку ар-коду. В налаштуваннях вашого смартфону можна здійснити відповідні налаштування для того, щоб перед тим, як ви перейдете за цим посиланням, у вас спочатку воно візуально відобразиться, його зміст і всі символи, які містяться в цьому посиланні, і ви зможете з ним візуально ознайомитись. Завжди звертайте увагу на веб-адресу після переходу за ку ар-кодом. Будь-які відмінності, наприклад, в домені, можуть свідчити про те, що даний сайт є фішинговим, навіть якщо він візуально схожий на оригінал, але домен, наприклад, звичний для сайту крапка ком змінений на крапка нет або крапка ком крапка ю а, або якийсь, якийсь інший домен, не характерний саме для цього сайту, то Це свідчить про те, що він, скоріш за все, підроблений. Завжди звертайте увагу на захищеність сайту шляхом візуалізації відповідного символу у вигляді замочку біля самого U R L-посилання. Якщо такого символу немає, то це свідчить про те, що даний сайт може бути небезпечним. В жодному випадку не вводьте ваші банківські дані на невідомих сайтів без крайньої необхідності. Якщо ви виявили підозрілий Q R-код, повідомте про це адміністрацію закладу, правоохоронні органи або службу підтримку відповідного сервісу. Використовуйте для оплати товарів і послуг в інтернеті віртуальну картку або якусь додаткову картку, так як у випадку витоку ваших банківських даних ви зможете зберегти свої заощадження на основному банківському рахунку. Якщо ж ви все-таки стали жертвою шахрайства, то негайно повідомте про це банк на гарячу лінію карту або шляхом безпосереднього звернення до відповідного відділення, а також надішліть відповідне повідомлення до правоохоронних органів шляхом написання відповідної заяви чи в територіальних підрозділах поліції, чи то за лінією сто два повідомлення надішліть, або на сайті кіберполіції cyberpolice крапка gov крапка ua ви можете заповнити форму зворотнього зв'язку, і дане звернення буде розглянуте у встановленому законом порядку. Також нагадую, що всю актуальну інформацію про шахрайські схеми, а про, а також про інші кіберзагрози, з якими стикаються наші, наші громадяни, а також рекомендації щодо уникнення всіх цих загроз ви зможете знайти на сайті е, stop fraud крапка gov крапка ua, який є частиною волонтерського проєкту «Брама», який активно підтримується кіберполіцією. Крім цього, хотілося б нагадати нашим громадянам про те, що в рамках волонтерського проєкту «Брама» нами здійснюється активна протидія інформаційній війні, так як в рамках даного проєкту ми блокуємо е, і шахрайські сайти, і сайти, які розповсюджують наркотичні засоби, і ті сайти, які розповсюджують інформацію, ворожу інформацію у вигляді якихось ворожих наративів, пропаганди, а також дезінформації, направлені на дестабілізацію нашого суспільства. Долучившись до даного проєкту, ви зможете разом з нами здійснювати очищення нашого інформаційного простору від внутрішніх загроз, а також від інших загроз, в тому числі від кремлівської пропаганди. Достатньо просто підпита-, підписатися на телеграм-канал «Брама», а також на інші сервіси, які працюють з даною платформою, і відслідковувати інформацію, така як міститься, і за можливості виконувати завдання, які надаються в рамках даного проєкту. Одразу скажу, що для виконання даних завдань не потрібно будь-яких технічних навичок, будь-якого додаткового програмного забезпечення або якихось спеціалізованих знань у даній сфері. Достатньо просто мати трохи часу і бажання допомогти у досягненні такої важливої цілі. Так як якщо ви не можете донатити своїми силами або фінансами, ви можете донатити свій час. Все залежить від того, скільки цього часу ви можете і хочете задонатити для досягнення поставлених цілей. Дякую за увагу. Разом до перемоги. Слава Україні!